Всім привіт! Ви вже, мабуть, бачили трейлер другого сезону Невразливого. Сьогодні хочу поділитися своїми думками з приводу нього. Що може нас очікувати в другому сезоні, що відомо по новим персонажам та можливий сюжет. Якщо ви ще не бачили трейлер, то подивіться його на нашому каналі в українській озвучці. А я пропоную починати. На зв'язку Super Geek, let's go! Найважливіша для нас новина – це дата виходу. Другий сезон Невразливого вийде на стрімінгу Амазону 3 листопада, але покажуть лише перші 4 серії. Епізоди будуть виходити протягом 4 тижнів. Потім за планом невеличка перерва і ще 4 серії у такому ж форматі. Тобто всього сезон буде налічувати 8 нових епізодів по 40 і більше хвилин. Амазон без контенту нас точно не залишить. Дуже приємна новина, як на мене, це приблизна дата прем'єри третього сезону. Стрімінг його запланував на середину літа 2024 року. У цих діях можна помітити, що Amazon взагалі не хоче робити великих пауз із цим серіалом. Це й не дивно, бо другий сезон – це лише підготовка до третього. На жаль, ще немає точної інформації про продовження серіалу. Невідомо, чи є у планах стрімінгу четвертий та п'ятий сезон. Будемо сподіватись, що Джеф Безос трушний супергік і фанат невколупного. Чи будуть якісь нові лиходії, які дебютують у цьому сезоні? Насправді, складно сказати. Amazon у трейлері оголосили нам цілу купу акторів озвучки, але у трейлері немає кадрів з новими лиходіями. Не дивлячись на це, ми все одно трішки поговоримо про деяких людей з касту мультсеріалу, бо вони зовсім незвичайні актори. На початку сезону Невразливий має справу з наслідками того, що сталося у минулих серіях. Він розбирається з усім тим, що залишив його батько, який покинув планету наприкінці першого сезону. Майже всі знайомі Марка дивляться на нього з підозрою, особливо Безсмертний, бійку з яким нам показують у трейлері. Хочу нагадати, що саме Невразливий завадив вендеті Безсмертного, і саме через нього Невмирун ледь не загинув від рук Омнімена вдруге. Марк Грейсон намагається довести всім, що може бути супергероєм, що він гідний захищати людей і допомагати планеті. У другому сезоні дуже важливим лиходієм, якого нам представлять, буде Ангстром Леві. Він 100% буде головним злодієм наступної великої арки. Але є ще такі важливі злодії, як Аніса, яка у коміксах силою зробила дитину від Марка, Конквест, Вілтроміт старої закалки, який зміг побороти вірус Кари. І врешті-решт ми можемо отримати тизер для Трага, наприклад, наприкінці сезону. На початку трейлера є невеличкий жарт. Як ви, мабуть, помітили, це випускна церемонія у школі Марка, без самого Марка. Нам показують промову директора школи до колишніх учнів. Цікавий факт. Школа Грейсона зветься іменем Реджинальда Велджонсона, Також звуть і актора озвучки, який грає роль директора. І мало такої відсилки, так вони ще й скопіювали візуальний образ цього актора. Ви могли бачити його у фільмі «Міцний горішок». Його промова загалом задумана як метафора всього, через що проходить Марк на початку сезону. Він робить наступний крок, стикається з усіма викликами і зустрічає нових лиходіїв, яких не показують у трейлері. Під час промови нам показують невеличку нарізку з невразливим на місіях. Саме через це Марк відсутній на цій церемонії, і нам показують усіх його друзів, які чекають на нього. Важливою сюжетною лінією з першого сезону є історія братів Маулерів. Нагадую вам, що у кінці минулого сезону їх знову запроторили за грати. Хлопець з гіпсом на руці був тим самим охоронцем, якого брати розтрощили під час втечі. Далі у трейлері нам показують доктора Сейсміка, який у першому сезоні нібито загинув, впавши у лаву. Але, як виявляється, він вижив і обзавівся цілою армією магма-големів. В трейлері ми бачимо, як невразливий бореться з безсмертним, який, мабуть, хоче його ув'язнити. Або це в них тренування таке. Не до кінця зрозуміло, які справжні мотиви цієї бійки. Цікавий факт. Автором історії про Марка Грейсона є Роберт Кіркман. Також саме він є творцем всесвіту «Ходячі мерці». І саме тому у цих двох серіалах так багато однакових акторів. Наприклад, Рос Маркуан, який подарував голос роботу, завітав до невразливого саме з мерців. Також він є оригінальним голосом Альтрона з КВМ. Волтон Гогінс у ролі Сесіла каже про те, щоб дозволити невразливому знову виконувати місії для глобального оборонного агентства. Але за умови, що Марк буде на короткому повідку, бо багато людей втратили до нього довіру. Невколупний знову б'ється з близнюками Маулерами. Якщо вони втекли з в'язниці, то вони вже 100% працюють з Ангстромом Леві. У коміксах брати допомогли Леві сконструювати пристрій, через який у Марка були дуже великі проблеми. Це Чорний Самсон, голос якому подарував Харрі Пайтон. А також саме він є золотим голосом кіборга із всесвіту DC. Самсон кричить, що хоче знищити Грейсона молодшого. Після цього ми бачимо монтаж персонажів, які повертаються на екрани. Можна з упевненістю сказати, що ми побачимо майже усіх героїв, хто пережив перший сезон. Сам Оптимус Прайм говорить голосом Тадеуса. Суть в тому, що Тадеус – величезний персонаж в історії невколупного всесвіту. Він один з найважливіших вілтромітів у космосі. Його історія сягає корінням у давню війну, яка очистила їхній народ від усіх слабкостей, залишивши по собі тільки найсильніших вілтромітів. І коли він каже про щось на кшталт
Вілтруміти проти вілтрумітів? Такого не було з часів Великої чистки.
пам'ятайте, скільки всього він вже встиг пережити. Також нагадаю, що з часом у вілтромітів сповільнюється старіння, тож якщо він так старо виглядає, тільки уявіть, скільки йому земних років. Саме після вілтромітської внутрішньої громадянської війни, щоб стати сильнішими, вони і почали завойовувати всесвіт. Врешті-решт Тадеус побачив, що народ – це велике зло, і повстав проти них. І не дивлячись на значну перевагу вілтромітів, він став першим повстанцем проти свого народу. У восьмому епізоді Алан Інопланетянин пояснює невразливому, що таке коаліція планет. Це таке об'єднання проти вілтромітів. Головна задача коаліції – завадити вілтромітам захопити всесвіт і позбутися їх. Тадеос був одним із засновників коаліції планет. Хто, як не він, краще розуміє, як протидіяти вілтромітам. Також у серіалі коротко згадали вірус Кара, коли Омнімен розповідав історію своєї раси. Кара – це вірус, який знищив більшу частину вілтромітської раси. Деякі з них вижили, але це дуже-дуже мала кількість, і саме тому вони змінили свою завойовницьку тактику. Створив цю страшну зброю саме Тадеос. Під час подій першого сезону, як пояснив Омнімен, вони зазвичай відправляли одного з офіцерів Вілтруму на планету, де він робив собі дитину. По плану, ця дитина стане теж вілтрумітом, а потім офіцер використає її, щоб захопити планету. Марк теж мав піти цією стежкою непереможного завойовника, але щось точно пішло не так. Коли вілтромітів було багато, вони захоплювали планети у традиційний спосіб. Збиралися купою і нападали цілою армією, бо перед такою силою жодна планета не вистоїть. А новий спосіб окупації був лише тому, що їхня кількість була дуже мізерною, приблизно 50 чистокровних. Тому вони і пішли створювати цілу купу напіввілтромітів. І нарешті нам показують Омнімена, який повернеться у другому сезоні. Мені ще подобається, як саме це показано у трейлері.
Ти мав би померти при народженні.
Саме це хотів би почути син від свого батька. Можливо, невразливий зустрінеться з ним на якійсь іншій планеті. Однією з найважливіших подій першого сезону стало те, що Омнімен відмовився вбивати свого сина Невколупного і відрікся від плану. Але оскільки Трах, головний вілтроміт, наказав йому захопити планету, Грейсон старший повинен був знайти іншу для захоплення. Тож він просто пішов і зробив те саме, зробивши ще одну дитину на іншій планеті. Таким чином, у невразливого з'являється зведений брат з іншої раси прибульців. І хоча серіал загалом розповідає про Марка Грейсона, Омнімен залишається дуже важливим персонажем протягом усього серіалу. Можливо, Невколупний і його батько зустрінуться саме у Тадеоса, через те, що він дуже довго жив і бачив всю історію вілтромітів. Тадеос стане дуже важливим джерелом інформації. В історії їхнього народу є багато таємниць, багато інтриг, просто кажучи, багато Гри престолів. Це все стане у нагоді Омнімену і Марку. Я не хочу робити багато спойлерів у цьому відео, але всі комікси по цьому всесвіту вже зараз у вільному доступі. Тому якщо тобі було б цікаво, а що ж там у другому сезоні може бути, Дай нам знати у коментарях. І ми для вас зробимо розбір гіпотетичних подій серіалу за коміксом. Взагалі, події першого сезону дещо відрізнялися від оригіналу, але досить близькі до історії коміксів. Тож гарантую, другий сезон буде теж дещо зміненим коміксом. Як ви бачите, всесвіт Невколупного трошки розганяється, бо нещодавно у Mortal Kombat 1 були анонсовані ігрові персонажі Omni-Man, Хоумлендер і Миротворець. Якщо не помиляюсь, то це перша подібна колаборація для Всесвіту Невколупного. Також хочу нагадати, що скоро відкриється мій магазин гік та аніме тематики у Дніпрі. Називається він також, як і мій канал, Super Geek. Ми дуже багато працюємо над асортиментом та над тим, щоб як можна швидше відкритися. Тому якщо тобі цікаві комікси, манги, манхви, фігурки та інші аксесуари, то підписуйся на наш інстаграм, щоб бути в курсі всіх новин. Також натискай вподобайку, підписуйся на канал і не забувай про дзвіночок, щоб завжди дивитися відео першим. Дуже дякую тобі за перегляд. На зв'язку був Super Geek.